До слова.
Дякую за увагу. Хочу сказати, що цей законопроект є вкрай важливим і першим дійсно в ланці люстраційних законопроектів. Ось. Він був компромісним законопроектом авторів п'яти альтернативних законопроектів, і ми сіли в робочій групі і погодилися поступитися деякими положеннями і прийняли цей законопроект, який дійсно революційно змінює систему судочинства в Україні. Вперше за двадцять три роки незалежності суддям надана можливість суддівського самоврядування. Судді мають право обирати голів і заступників голів судів на своїх зборах. Ніхто зверху не дає їм вказівки щодо обрання того чи іншого голови суду, ніхто не призначає голів судів. На своїх зборах самі серед свого колективу можуть обрати найдостойніших. Крім того, ми, по суті, нівелювали посаду голови суду, зменшивши строк обрання голови суду на один рік і не більше двох строків підряд. Тому що всі ми знаємо, що ті судді, які виносили рішення неправосудні, в тому числі з приводу учасників Майдану, масових акцій, вони будуть нести відповідальність згідно закону на, за рішенням тимчасової спеціальної комісії. Однак голови судів, які давали вказівки, вони не несли жодної відповідальності, тому що, по суті, всі ми знаємо, як відбувалося у нас в країні, телефонне право існувало. А цим законом, за цим законом всі судді, голови судів і їх заступники будуть звільнені з адміністративних посад з моменту вступу цього закону в силу. Тому вважаємо, що цей закон є першою ластівкою. Наступні – це закон про люстрацію. Сьогодні в, в парламенті вони були поставлені в порядок денний, але Партія регіонів, а також ті, хто бояться прийняття закону про люстрацію, не дали голосів. Але ми сподіваємося, що робоча група збереться і також, як по закону про відновлення довіри до судів, розроблять спільний законопроект про люстрацію, і він буде прийнятий. Дякую за увагу.
Шановні.